Привіт. Е, Відео відповідь на коментар, скільки води і як часто ми міняємо фільтр е, на членів сім'ї. Для початку гляньте на нашу сантехніку. Два з половиною роки ми користуємося, яка у нас водичка тече. Водичку ми п'ємо прямо з крана. Нас проживає семеро чоловік. І приблизно по підрахунках ми використовуємо п'ятсот літрів води на день. Фільтр ми міняємо один раз на місяць і беремо самі дешевші в Епіцентрі за сімсот п'ятдесят гривень два великих фільтра і один фільтр на місяць нам достатньо. Там ще стоїть у нас один малесенький фільтр, але це вже чисто формально він е, стоїть, так як запасний варіант. На попередній коментар ще там запитували, як ми бочку чистимо. Бочку ми просто механічним способом чистимо. Воду відключаємо мотор, беремо щітку і просто вичищаємо і потоком води е, змиваємо все з бочки. І в нас є підключена там каналізація, і воно все, забрудна вода стікає в каналізацію. І все. Ніяких хімічних обробок ми там не проводимо, ніяких хімікатів не даємо. В нас в воді до, до бочки під'єднана аерація. Того достатньо, щоб вода окислилась і фільтр вся відфільтрувалася. У нас працює за такою системою. Вода набирається повна бочка. Як тільки використовується одна третя, вода допускається і не, не потрібно очікувати. Вода встигає окислитись і очиститись. І так кожен день вона автоматич, в автоматичному режимі працює. Одна третя спустилася води, свіжа водичка дотекла, включився компресор, зразу її доокисляє і водичка фільтрується. І того достатньо, водичка просто зеркальна. П'ємо чистесенька, ніхто, сантехніка брудниться тільки від бруду, але не від желіза. Водичка смачненька, п'ється як має бути. При можливості, ми десь два роки назад робили аналіз води зі скважини, і після очистки води ми робили аналіз води. Якщо я знайду ті аналізи, то ми додамо до відео, щоб ви бачили показники води. Кажу, ми воду не економимо. Мінімум п'ятсот літрів в день ми використовуємо.
На сім, на сімох людей. Якщо у вас ще якісь запитання, питайте. Ще додаткові розрахунки. Компресор у мене саме такий невеличкий, як буде про можливості, я там теж до відео чітку фотографію скину. Він, компресор працює в той стільки, стільки набирається одна третя води. Він включається разом з, з напусканням води. Якщо вам буде цікаво, який там в мене стоїть електроклапан, який компресор, пишіть, я вам ще додаткове відео знімлю. Це все безкоштовно, тільки для того, щоб ви користувалися. Ніякої хімії, нічого не потрібно. Водичка чистесенька і можна використовувати скільки вам завгодно. Дякую. Пишіть, я все відповім.
Хочу продемонструвати, як виглядає після півтори місяця експлуатації.